Вітаю вас на каналі warbanda. Як бачите, я помалював цього красунчика танка і ще кілька гусеничних машинок, і ще трошки піхоти. І сьогодні хочу похвалитися своїм поповненням в моїй армії корпусу смерті Кріга. І покажу, розкажу, що в мене, що в мене вийшло. Тож, поїхали. І починаємо з масовки. Так виглядає моє поповнення. І як бачите, тут є загін піхоти, є три машинки, є загін, загін комісарів, хотів сказати. Так, цілих п'ять комісарів у мене є. Давайте покажу вам ось цього. Це славнозвісний Ярік. Як бачите, ось така в мене вийшла моделька. Це жахливий файнкаст. Трошки щось я тут нашкрабав, щось трошки нашпаклював, і таке мені вдалося з нього витягнути. Не знаю, пишіть, що ви думаєте про цю модельку в коментарях. Мені, якщо чесно, подобається. Мені подобається. Ви знаєте, єдине, що цього комісара мені не вдалося помалювати моїм таким традиційним методом, яким я малюю піхоту Кріга. Такий, знаєте, трошки прокачаний слабчоп. У мене на каналі є відео, як я малюю піхоту кригівську. Так от цей метод не спрацював, тому що фігурка досить така, знаєте, покоцана фактурно, тобто це старий скульпт, і тут треба було трошки попрацювати класичними класичними методами, але мені подобається. Ви знаєте, навіть попри те, що це такий собі паскудний файнкаст, щось мені, на мою думку, вдалося витягнути з цієї модельки, і вона мені подобається. Поки що це, ну, один з улюблених тут комісарів моїх. Наступний, ось цей комісар від Forge World, попри те, що тут пречудова скульптурка, малювати його досить складно було, тому що, ви знаєте, ось ця супердеталізація, вона в такому масштабі дуже складно це все витягнути, всі ці детальки помалювати. Я старався, і мені якось це ніби вдалося. Плащ трошки блистить, тому що я покрив його сатиновим лаком, бо, попри те, що всі бліки я намалював, а коли воно було матове, виглядало просто жахливо. Тут пропрацьовані всі детальки дуже-дуже круто, і чесно скажу, наступного разу, якби я малював такого комісара, я би просто його пофарбував таким, знаєте, чорним глянцевою чорною фарбою і так би лишив, тому що тут дуже-дуже все дуже добре пропрацьоване. Ну, от такий комісар, він же є в такій позиції.
Тут теж я покрив ось цим лаком. Це не глянцевий, це такий сатиновий, але, кажу, матовий виглядав взагалі, не виглядав. Не виглядав. Ось так, бачите, коли не блистить, видно, що всі складочки промальовані, але з метра воно вже не виглядало зовсім ніяк. Так воно трошки блистить, але, по-моєму, є оте відчуття шкіряного, шкіряного такого плаща. Ну і такий самий комісар у мене є тут. Теж, бачите, така опція для, для танка. Теж тут, бачите, я всі складочки промалював, але, але коли покрив його трошки блискучим лаком, стало виглядати краще. Ну і ось ця дівчинка. У мене є тут два комісари, комісарки. Одну я зробив як є, другу я трошки поконверсив, щоб вона була більше кригівська. Ну і трошки кольором відрізняються вони. Теж тут я витягував трошки класичним способом малювання. Бачите, є якісь бліки, є металіки натуральні, все це, мені здається, робить модельку цікавішою, ніж якби я просто її слабчопив. Бо, попри те, що це теж файнкаст, і фактурка самих матеріалів така собі, то слабчоп тут слабо-слабо спрацював, довелося це все трошки переробляти нормально. Подобається мені конверсія більше, ніж оця. Попри те, що тут досить миле личко, очей не видно, хоча я там пробував їх щось малювати. А конверсія мені більше подобається. Шаблю я замінив на пластик, надійніше, яскравіше. Ця крива, попри те, що я її рівняв, вона товста, все одно вона трошки, бачите, скривилася після того, стала на своє криве місце. Якось так. З комісарами. Насправді сподобалось мені малювати комісарів. Тішуся, що їх лише п'ять, хоча насправді, чесно скажу, буде ще кілька комісарів, бо це зовсім не всі комісари, які є, а скоріше за все в мене вони будуть всі. Ну і піхота. Давайте розкажу вам про піхоту. Так приблизно виглядає піхотинець. Як бачите, тут є апгрейд пак, ось цей смоляний. І, по-моєму, прикольно. По-моєму, прикольно. Голови тут трошки інші. Ось ці кулемети виглядають чудово, як на мене. Такі, бачите, heavy las кулемети. Не знаю, але виглядає прикольно. Є відсилочка до такого важкого німецького кулемета. І десь був ще один такий, ось, бачите, він стріляє з нього ніби. І теж прикольно, ось він тримає кабель, але так виглядає, ніби він е, тримає ленту кулеметну. Прикольно це виглядає, прикольна позиція, мені подобаються такі ось бійці для конверсії. Я задоволений, напевно, я зроблю ще зо два таких загони з цими бійцями, щоб виглядали прикольненько.
До речі, до речі, сніг. Бачите, у мене на модельках є сніг. Спеціально взяв навіть баночку, бачите, ось такий я сніг використовував від Games Workshop, і, якщо чесно, я ним задоволений. Розказують, що можна робити сніг там з соди, з фарби білої. Я коли спробував, воно жовтіє, через буквально півроку вже виглядає дуже погано. А цей сніг наноситься дуже просто, я його таким шпателем легенько наніс, потім зубочисткою трошки там ось так от поковиряв і виглядає непогано. Біля снігу я трошки нахляпав глянцевим лаком, щоб виглядало ніби підтанувший такий сніг. Дав трошки бруд такої, бачите, охристої і коричневої фарби, щоб виглядало як болото. І, по-моєму, виглядає атмосферно, таке ніби вони стоять, ось тут в комісарах теж. Комісарам теж так робив, таке ніби вони стоять в болоті, сніг, така, знаєте, мокра зима, паскудна погода, траншейна війна. Весь цей такий вайб Першої світової. Я думаю, це якраз те, що треба для корпусу смерті Кріга. Ну і тепер давайте покажу сам, саме, саме головне, покажу танчика, тому що з танчиком було найбільше роботи, тут багато було магнетизації, багато всяких опцій, багато всього малювання. Як бачите, я традиційно на всіх своїх модельках малюю ліхтарі, роблю таке жовте світло, яке контрастує з холодними синюватими кольорами. В цьому випадку я ще всі лінзи зробив голубими, і це, як на мене, ще додає контрасту, і моделька виглядає завдяки тому яскраво. Плюси-мінуси цієї модельки, зразу скажу, що ось тут, бачите, ось ці речі крутяться, але за рахунок того, що там дуже тісно, воно шкрабає фарбу. На попередніх моделях Лемен Русів і так далі, там було більше вільного місця, і моделька все це працювало, фарбу не зішкрабувало. Тут же трошки воно драпає, шкрабає, тому краще його не крутити. Тут така сама історія. По опціях. Найголовніші опції, ось прошу дуже, в мене є, бачите, корито з опціями. Головна опція — це ось ця гармата. Нарешті Games Workshop зробили так, щоб заміна ось цього відбувалася дуже швидко. З магнетизацією проблем ніяких. Бачите, тут два магнітики, тут два магнітики, і це все дуже легко, просто і невимушено робиться. І це дуже приємно, тому що ось ці дві головні опції, дві гармати, основна зброя, вона дуже швидко замінюється. Додатково, ось тут є така мортирка, її можна замінити на ось такий гатлінг. Прошу дуже, цик. Я там дав маленький магнітик, тому воно тримається там на магнітику. Ось там, бачите, блистить маленький такий магнітик, два міліметри в діаметрі. А також можна замінити ось ці мельти на Ось мельти можна замінити на стабери. Тут нема ніяких магнітиків, тут теж нарешті Games Workshop подбали і все можна замінити просто втичками такими на конусах. Тут є магнітик, що теж можна було зробити на конусах на втичках, але там просто рівно все, і це все можна замінити на Heavy Bolter. Як бачите, прикольний танчик, дуже багато опцій, дуже багато можливостей. Я не знаю, як він працюватиме на столі. Чесно скажу, ця армія, я не впевнений, що я готовий, <laughs> готовий вчити правила, як воює Кріг, як взагалі воює гвардія в цій редакції. Я взагалі щось запустив трошки Warhammer сорок тисяч, мається на увазі гру. Я не запустив модельки, але гру запустив трошки. Нема часу грати, можливо, можливо, сірими рицарями піду пограю трошки на малий формат. А е, Кріг я малюю. Кріг я малюю, мені подобається будувати, малювати. І тому, тому моделей Корпусу смерті ви ще в мене побачите на каналі багато. Добренько, тепер давайте я покажу вам опції з пасажирами, тому що тут теж не все дуже просто. Ну, в першу чергу, комісар. Його можна замінити на ось такого командира. Це командир, такий смоляний має наборчик, десь в мене на каналі є анбоксинг, подивіться, з якого це набору. Ось він тут сідає, прошу дуже, є танк-командир. Цей дядько теж якась конверсія. І його можна замінити на ось такого дядька. Це рідне, рідне тіло з цього набору, я тільки замінив йому голову на голову кригівця. Ось він. І ось цей дядько з кулеметом. Ось він знімається. Цей кулемет, бачите, він просто на втичці. Трошки тут я перестарався, і його костюм занадто голубий. Можливо, я його трошки зроблю сірішим. Але з іншого боку, це танкісти, в них форма може мати трошки інший колір. До того ж, він, бачите, не в шинелі, тому, як на мене, може бути трошки світліший. Хотілося мені, щоб він був яскравий, але я, напевно, трошки таки перестарався. Треба буде зробити його більш сірим, щоб його форма була більш схожа на форму ось цих хлопців. Бачите, трошки він засиній, як на мене. Я то поправлю. Ось такий танчик. А, до речі, бачите, я використовую великі декалі з цих декалей наборів, які є з технікою. І мені подобається нумерувати техніку. Я пишу всі номери. Так, оці всі штучки, як на мене, дуже сильно додають реалізму моделям, тому що, на жаль, сьогодні ми в реальному житті можемо спостерігати, як виглядає реальна техніка, як виглядають якісь розпізнавальні знаки, бачите, якісь ось червоні ромбики, такі ромбики, якісь значки. Ну і, відповідно, і номери. Номери. Москалі, звичайно, звикли воювати, вони це все замальовують, тому що вони мародери і військові злочинці. Ну, а порядні військові, такі ось як кригівці, бачите, всі свої номери малюють, щоб можна було зрозуміти, що це за машинка, з якого полку і так далі, і тому подібне.
Ось такий танчик. Приємно було малювати. У мене він з дном. Дно я не помалював, як бачите. Так, помалював, але не розмальовував, тому що його не видно. І не хотілося мені витрачати на то час. Коротше, пишіть в коментарях, що ви думаєте про цього танчика. Пишіть, що вам сподобалось. Пишіть, що ви думаєте про кольорову схему. Дуже цікаво мені почути якийсь від вас фідбек. Ну і давайте поїдемо, подивимося ще дві машинки, два танчики, що я помалював. Наступна машинка — це ось такий, е, боже, як він називається? Троян, по-моєму, це Троян. І знову ж таки, як бачите, нудна, нудна, рино, не ріно, а химероподібна машинка, але ось цей ліхтарик плюс десять до, плюс сто, напевно, до атмосфери. І зразу виглядає прикольно, святково, новорічно, гірляндово і так далі. Прикольно. Лампочки дуже додають. Ефекти світла дуже додають трошки життя моделькам, тому дуже рекомендую. Тут є одна опція, ось цей Heavy Flamer можна замінити на, на Heavy Bolter. Бачите, все на магнітиках, все чітко, чик-пик і все, без проблем. А всередині там, як бачите, всяке барахло. Старався сильно його не розмальовувати, щоб воно не було занадто яскраве. Воно там запилене, погано освітлене, ну, але видно, що воно там є. Цей екран можна зняти. Тут я, бачите, дав дротик, але скоріше за все, але точніше він тримається на ось цьому циліндрику, дротик просто, щоб воно не випадало. Я думав дати там магнітика, але магнітик би так добре не тримав. А дротик тримає добре і для транспортування зручно його зняти, тому, тому бачите, не завжди треба все магнітизувати, можна обійтися якимись іншими методами. Ось така машинка, теж я тут робив номери, всякі розпізнавальні знаки, багато болота, як бачите, все це дуже-дуже добре працює на модельках танків. І навіть на таких ось нудних модельках, ну, нудних в плані того, що вона, бачите, ну, простенька, ну, просто коробочка, нічого, нічого цікавого, нічого незвичного. Ну, але, як на мене, моделька виглядає, виглядає досить ефектно, як на таку простеньку модельку. Пишіть свої думки в коментарях, їдемо, попереду ще одна машинка. Ба-бам! Ну, а попереду у нас ось така машинка, це називається Василіск, по-моєму, це Василіск. Ось ця велика гармата піднімається, стріляє. На жаль, там завісик роз'їздився, вона або так, або так. Ось так не хоче триматися. Можливо, треба буде там проливки капнути, щоб трошки засохло і трошки тримало. Але насправді вона тяжка досить смоляна гармата.
Бачите, теж мені трошки вона зігнулася. Попри те, що я її два рази вирівнював, смола все одно трошки вигинається потім. Це дуже прикро, тому що вже коли вона помальована, я її не ризикну пхати в кипяток і рівняти. Добренько. Ось така машинка. Тут теж, бачите, є розпізнавальні знаки. Тут, я думаю, оскільки ця машинка вона потужно стріляє, якісь бомбить, може танки інші, може іншу якусь важливу техніку. І тут, бачите, вони вже зазначили, скільки чого вони підбили, ведуть перелік важливих цілей, є номери, всі розпізнавальні знаки, як я казав, всі ці штучки, як на мене, додають реалізму, і це все виглядає дуже-дуже прикольно на столі. Ну, або в моєму випадку на полиці. А опції, тут є одна опція, так само цей флеймер можна замінити на Heavy Bolter. Heavy Flamer на Heavy Bolter. Так, щоб не зажирно. Ну, але, чесно скажу, тут головна ось ця гармата. Не знаю, може я таки ризикну і нагрію її ще раз, щоб вирівняти. Можливо, феном попробую нагріти. Хоча, напевно, водою безпечніше буде. Підкажіть мені в коментарях, що можна зробити, бо, ну, псує, псує вигляд, коли от воно, бачите, вже мені зігнулося після того, як я його помалював. Якось так. Ага, саме цікаве. Дивіться, тут же в мене інтер'єрна модель. Правда, в мене пальці туди не влазять, доведеться з зубочисткою вколупати. Та-да-дам, бачите, бачите, там все є. Там все є. Гармата, всякі штучки, дрючки. Брудно, заляпано, але весь інтер'єр є, все видно. І моделька працює. Бачите, якщо тут поставити дядьків, то все виглядає дуже-дуже натурально і органічно. А тут можна поставити комісара. По-моєму, виглядає прикольно. Так виглядає пофарбоване поповнення в армії Корпусу смерті Кріга, в моїй армії. Танк, якісь дві машинки на гусеницях, загін піхоти, загін комісарів. Все яскраве, кольорове, все як я люблю. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, підпишіться на канал, поставте вподобайку, задонатьте Збройним силам України. І все буде Україна, але не виключайте ще це відео, подивіться в кінці, там буде невеличкий фотозвіт всього цього, тому що на відео всього не видно, можливо, мені вдасться зробити кращі фотографії, щоб ви все роздивилися. Тому насолоджуйтесь і малюйте ваші солдатики, тому що помальовані армії, вони, знаєте, і воюють краще.